Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці сьогодні. Сьогодні двадцять третє одинадцяте дві тисячі двадцять третього, четвер. Ми знаходимося на вулиці Скоропадського, нова вулиця, спальний район, нові будинки. Як бачите, йдемо зараз до Стебницького кільця по вулиці Стуса і повернемо на вулицю Стебницьку і пройдемось біля продуктового ринку, подивимось, що там люди, чим торгують, що купують. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Після того, як натиснете на дзвіночок, вам буде приходити сповіщення, коли появляються мої відео в інтернеті. Так що дякую також, друзі, за коментарі, які ви мені пишете. Приємно читати. Де, на деякі коментарі встигаю, відповідаю зразу, де, на деякі вже на другий день у відео. Мені так деколи легше розказувати у відео про коментарі. Ми зараз знаходимося біля будинку Зелений, ну, житлового комплексу Зелений двір. Ліворуч від нас церква Іллі Пророка. Бачите, вулиця зараз Трускавці почали вулиці робити бруківкою, а не асфальтним покриттям. А тут одна з вулиць, яка з бруківкою. Не знаю, можливо, так дешевше. Головне, щоб потім не просідало. Сьогодні дуже холодно на вулиці. Зранку було мінус п'ять в сьомій годині. Вчора падав сніг, сьогодні вже розтопився, зараз вже перша година дня. Ми, друзі, йдемо з вами зараз до Стебницького кільця. Зараз ми вже підходимо до вулиці Василя Стуса і будемо спускатися зверху вниз. Бачимо церкву Іллі Пророка.
Бачите, осінь, трошки сонць, сонця і вже зовсім по-іншому. Ще навіть не здається, що скоро вже за тиждень зима. Також, бачите, друзі, ліворуч цей новий будинок. Це був е- старий гуртожиток, там без вікон, без дверей, занедбаний. Діти там бігали. Ну, одним словом, зробили квартири там вже.
Ти так пригинаєшся, блядь?
З ремонтом продають. Я так думаю, що вже там все викуплено також.
То видно так здалека, що ти, блядь, дивишся на мою камеру і ти і пригинаєш.
В Трускавці зараз вільних
Для чого?
квартир практично немає. Хіба, може, десь перепродають. А так, щоб в вільному доступі було, то я думаю, що нема. Тому зараз в Трускавці розпочали ще декілька будівництв нових житлових комплексів. І в Дрогобичі також будують багато. Єдине, що в Бориславі і в Стебнику тільки не будують. А так, Львів також дуже там порозкупляли квартири. Ну, у Львові попит був більший. Ну і ціна більша там. Сьогодні трохи вітряно. Добре, що сніг вже розтопився. Вчора було досить холодно. Я вже говорив, що зранку було мінус п'ять градусів морозу. Це вулиця Стуса. Ми вже спускаємось до Стебницького кільця. Ліворуч супермаркет «Мандарин». Ось тут. Здається, в оренду дуже велике приміщення. Не знаю чому. Чомусь ніхто тут не бере його. Але дуже велике. Ну, якби був вели... міг бути великий супермаркет. Не знаю, можливо, там під'їзду нормального немає для відвантаження товару. Ну, це таке. Це мені так здається, що тут гарне місце.
Бачимо вже Стебницьке кільце, праворуч дорога в місто Стебник, прямо дорога вулиця Мазепи, а ліворуч вулиця Стебницька. Також бачимо торговий центр «Вектор», в якому є досить багато різних магазинів, бутіків, супермаркет «Сільпо», великий магазин одягу «Обнова» і «Сінсей». Також там є Розетка, Алло, Мойо, Комп'ютерний всесвіт. Ну, багато різних і дуже багато різних закладів харчування. Від піцерії до кебабу і так далі, м'ясних магазинів. Ще, до речі, є там декілька оренд. Не всі магазини вже заповнені. А тут відкрили новий магазин м'ясний ліворуч. Люди продають свою продукцію домашню, вирощену на власних городах. На вихідні дні їх тут більше, особливо в п'ятницю, суботу продають. Хто пам'ятає, колись тут була
Ти наперед, ти що тут знаєш.
автостоянка велика. Ну, тепер вже цього року в червні відкрили великий торговий центр. Єдине, що ну, ну, одноповерхове таке. Я думав, що вони як почали будувати, думав, буде ну, три-чотири поверха. І наверху якісь там, можливо, ресторани
Дмитрик, блядь. Що ти робиш?
з відкритими терасами. Ну, а тут таке досить все просто. Тут також за, біля зразу торгового центру там є такі побудували котеджі двохповерхові. Я не знаю, чи там ще є вільні, але я знаю, що були, продавалися. Там щось слабо купляли, бо була звідси стоянка і з, з цього місця стоянка. Ну, тепер, коли побудували торговий центр, я думав, що, думаю, що там ситуація кардинально змінилась.
Ось. І тут, друзі, бачите, я зараз підходжу до колишнього нічного клубу «Міленіум», де були кінотеатри, там бари, ресторани, більярдна і багато всього іншого. Довгий час цей нічний клуб був закритий, а зараз вже обгородили і десь місяць тому сказали вже, що компанія «Срібний дім» буде будувати житловий будинок. Місце непогане, близько до всього. І я думаю, ціна буде коливатися вже десь в межах тисячі доларів за квадратний метр. Можливо, і дорожче. Бачите, тут є стоматологія, тепер аналізи. Колись тут була перукарня «Абсолют», тепер аналізи Сінево. Також тут був Юпітер, і тепер відкрили зоомагазин. Юпітер перенесли трошки нижче, там де такий квітковий магазин, Юпітер тепер в підвалі. Ось. Бачимо, на ринку зараз небагато людей.
Перейдемо.
Тут продають овочі, фрукти. Є тут копієчка, секонд-хенд, аптеки. Також, друзі, бачите, то я вам говорив вчора про ці зупинки нові. Ну, тут взагалі не було зупинки, тут просто стояли лавочки. А тепер є зупинка, можна, коли дощ, вже можна заховатись від дощу. Також тут бачимо торговий центр Європа. Така цікава будівля. Людей зараз в листопаді в Трускавці небагато. Людям подобається, коли тепло, гуляти, гарна погода. Ну, в таку пору вже їдуть дійсно кому дуже потрібно там пролікуватися. Бачимо, тут всяку всячину люди продають. З городу і не тільки.
Тут вже теж і мандарини, і <clears throat> гранати, і різні.
шістдесят. Я люблю дуже ті сиров'ялені такі справи.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!